13 березня Верховна Рада прийняла закон про Національну гвардію, який почав діяти з дня його підписання. За цей закон проголосувало 262 депутати Верховної Ради. 14 березня в прес-центрі Майдану пройшла прес-конференція Громадської ради Майдану «Національна гвардія України». В прес-конференції брали участь представники Майдану, громадських організацій та самі ініціатори та організатори, які створили громадську організацію «Національна гвардія України». Адже всім відомо, що 29 січня в Українському домі до лав Національної гвардії вступили 142 добровольці, 27 з яких загинули під час трагічних подій на вулиці Грушевського 18-20 лютого. Фундатори Національної гвардії стверджують, що прийнятий закон нічого не вирішує. Поміняли вивіску внутрішніх військ на іншу назву – Національна гвардія. При цьому ніхто не рахувався з думкою організаторів Громадської ради Національної гвардії, з думкою представників народів України.
Зверху був нав'язаний закон за стандартами, за формою, яка має на меті кінцево сформувати свій підрозділ політичної репресії. Бо це підрозділ, який завтра почне розганяти Майдан. І він почне розганяти Майдан і буде наводити порядки, але вже не під назвою «Сокол», «Беркут» чи ВВ, а під назвою «Національна гвардія». Тобто знову відбулося таке ошукання українського народу, коли взяли назву і за цією назвою формують ту модель і ту концепцію, яка цікавить нинішній склад людей, які прийшли до влади.
Ми повинні сказати про те, що зовнішні загрози не можуть бути адекватно відкинуті українським керівництвом, державою і населенням, тому що система національної безпеки і оборони фактично розвалена. Ми не можемо мобілізувати достатньої кількості збройних сил. Ми не зможемо провести мобілізацію, тому що приписка тих людей, які мають бути мобілізовані з резерву, їх нема куди викликати, тому що немає цих збройних частин. Ми б хотіли, щоб нас почув виконуючий обов'язки президента, щоб нас почув керівник Ради національної безпеки і оборони. Ми вважаємо, що якщо створюється Національна гвардія України, вона повинна не тільки забезпечити захист кордонів України, але ця Національна гвардія не повинна бути опричниною часів Івана Грозного. Ми не повинні створювати Національну гвардію під керівництвом Міністерства внутрішніх справ. І, по суті, цей закон, який сьогодні прийнятий, це просто перейменування Міністерства внутрішніх військ в Національну оборону. Отримане завдання очистити Майдан від тих, хто там не повинен бути.
А я вам скажу, що ми повинні очистити державу від тих, хто не повинен нами керувати. Я вважаю, що ми сьогодні повинні вислухати спеціалістів, ми повинні сьогодні висловити свою точку зору і, враховуючи зовнішні небезпеки і внутрішні небезпеки, Національна гвардія України повинна мати три принципи. Перше – це право носіння, це вирішення цієї ситуації, коли люди, які знаходяться, ну просто живуть собі нормально, завтра можуть бути покликані в народне ополчення, так звані інсургенти. Друге, Національна гвардія повинна мати насамперед територіальний принцип. Тобто люди, які приїхали, я хочу обороняти Галичину, Рівненщину, Харківщину, Крим, от, формуватися по місцю проживання. Тому що якщо це буде опричнина і буде керівник у нас сидіти тут в Києві, ми завтра отримаємо ще один ОМОН, ще один «Беркут», який буде нищити наше населення. І третє, Національна гвардія повинна в себе втягнути всіх тих, хто є сьогодні на Майдані. Правий сектор, самооборону, сотні громадян, які самопроявилися і хочуть захищати свою батьківщину. Ми повинні створити кадровий резерв для майбутньої армії. І третє. Національна гвардія, якщо це демократична держава, вона повинна підпорядковуватись президенту. В сьогоднішній ситуації я розумію сумнівну легітимність Верховної Ради України, але щоб убезпечити монополізацію, щоб ми не були залежні від якоїсь одної політичної сили, ми повинні сьогодні вимагати від керівництва Верховної Ради України і РНБО, що Національна гвардія України повинна підпорядковуватись Верховній Раді України. І було б дуже непогано, якби Майдан визначився зі своїми кандидатурами.
Що таке Національна гвардія? Це ті говорять, що там жандармерія, там карабінери, все. Національна гвардія – це народне ополчення. Це то, що тут сидять. Це ми з вами, народне ополчення. От воно і виконує своє це завдання народного ополчення. Бачите, якщо зараз то такі спеціалісти приходять там по Збройним силам, по там ще там гвардійці некоторі, які зараз хочуть поміняти бірку внутрішніх військ на Національну гвардію, і на тому все закінчиться. То ні. Якщо це так станеться, ми бачимо, що який результат, що у нас Збройних сил сьогодні України практично нема, знищені. Внутрішні війська, це вони були деморалізовані з самого початку за нашу незалежність, так і не залишилися. І чому я говорю це питання? Тому що така була Національна гвардія, створена на базі внутрішніх військ, які були тут МВД України на Україні.
Мені прийшлось їх повністю переформувати за 3 місяці в 98-му році. Чому? Тому що ці внутрішні війська були сформовані по радянському зразку для виконання в основному поліцейських конвойних функцій, а у нас було в законі, що, ну, Національна гвардія повинна захищати кордони нашої держави, нашу територіальну цілісність, наш конституційний лад і всі остальні ці питання, там багато ще там завдань є. Коли ми подивилися на цю структуру, вона не відповідала. Її не можна було вивести на границю, поставити задачу цьому батальйону, і щоб він виконував, щоб він не допустив цих ворогів, які зараз гуляють нас по Криму. За 3 місяці ми сіли, зібрали фахівців. По-перше, я з військ набрав, такі як ви, афганців, люди, які знають толк в цьому ділі. І ми за 3 місяці без всяких грошей, без нічого сформували настоящу Національну гвардію. І потім її запустили в бойову підготовку і горя не знали. У нас не було ніяких ЧП, у нас не було ніякої дідовщини в Національній гвардії, у нас було тільки нормальна братська обстановка. Зараз пішли опять по тому зразку, що опять з демобілізованих внутрішніх військ поміняти табличку і зробили Національну гвардію. Це не буде. Попомните моє слово, якщо це залишиться, це буде колапс очередной. Основою Національної гвардії України, яка зараз має створюватися на Україні, це має стати ці загони, які тут стояли. Загони самооборони і всі решта, хто там взаємодіє. Що тут на Києві було на Майдані, що було на Майданах в областях, в районах і в селах. Якщо цього не буде, буде опять очередная така поліцейська якась структура.
Сьогоднішня Верховна Рада на чолі з Турчиновим використала навіть ті наші напрацювання, які були в ЗМІ, на П'ятому каналі, і в нас. І вони просто прийняли закон тільки вже для своєї політичної сили, не враховуючи жодною мірою ні Майдану, ні самооборони, ні тої присяги, які давали 29 січня в Українському домі, де дійсно загинули люди, ні навіть тих нароботок і тої сумасшедшої роботи, яку провів особисто Волков в Міністерстві закордонних справ, були погоджувальні ради, радилися, як то правильно зробити. І так само в Міністерстві оборони ми були присутні, громадських організацій. Це була проведена колосальна підготовча робота, яку в черговий раз так звані опозиціонери, які взяли владу, використали і зробили під себе закон, і таким чином їм вже Майдан не потрібен. Закон прийнято, але знову ж таки, чи не стоїть виступити з ініціативою призупинити дію цього закону цієї Верховної Ради? Бо вона приймає чисто політичні закони під БЮТ, яку, звичайно, вона сьогодні очолює.
Я з вами згоден повністю, да, з тим, що ви кажете, я згоден повністю, ні одне напрацювання не було застосовано. Саме головна претензія, особисто з мого боку, з боку моїх бойових товаришів, полягає в тому, що ми проти застосованого принципу. Принцип мав бути підтримка громадської ініціативи знизу, державою, а не нав'язування зверху свого штампу чи свого стандарту того, що їм потрібно. Тому відсутність підтримки ініціативи знизу є кардинальною помилкою. І, звичайно, це не дасть якісь тих результатів, які ми очікуємо. І рано чи пізно правда візьме верх. А де гасла Майдана «повне перезавантаження влади», де наші національні збори, де наша установча влада? Тобто ми потихеньку відходимо від того, з чого починався Майдан. Майдан починався з того, що система влади всіх достала. Треба робити повне перезавантаження. І на цьому ми не зупиняємося, йдемо далі.
Похапцем прийнятий закон, де сказано, потім технічно ми щось приймемо. Я сьогодні звертаюсь все-таки до представників Майдану, насамперед до його парамілітарних груп, до самооборони, Правого сектору, сотень. Будь ласка, завтра зустріньтесь, обговоріть спільну концепцію. З призупиненням закону, жінка сказала чарівна абсолютно вірно, свої пропозиції, які ми повинні зробити. Нам потрібно на сьогоднішній день знати вашу думку. Оскільки тут присутні самооборона, Правий сектор, представники сотень Майдану, є Олександр Яковлевич Чаповський, я пропоную вам зорганізуватися, обговорити це питання найближчі дні, завтра, післязавтра створіть робочу групу. От, нехай Олександр Яковлевич доповість вам цю концепцію. Якщо це є прийнятно, давайте ми тоді об'єднаємо зусилля, запропонуємо свою концепцію, свою кандидатуру, і нехай ця робоча група почне подальшу роботу вже з відповідними комісіями Верховної Ради. Якщо воно не буде так, тоді Майдан повинен сказати своє слово.
Ми підтримуємо думку і те, що Національна гвардія повинна і буде підпорядковувати, служити і захищати народні ради. Но на сьогоднішній день, згідно закону України, у нас є, діє, існує поки що існуюча Верховна Рада. Я сподіваюся, що скоро вона стане Народною Радою, а не Верховною Радою. І Національна гвардія буде захищати інтереси всіх громадян України, незалежно від політичних, економічних, соціальної складової. Ми всі ся об'єднуємо ради одної ідеї – захистити наш народ України від цього свавілля, від цього безладу, від цієї бездарної, ні на що неспособної влади. І тому ми повинні звернутися до Верховної Ради з заявою, що внести зміни в закон про Національну гвардію, яка повинна бути підпорядкована виключно Верховній Раді. Завтра, може, це вже буде Народна Рада України.
Після проведення. І я вам хочу сказати, що, значить, ініціатива Майдану, офіцерський корпус, правий сектор, всі сотники Майдану одностайно підтримують.